The world is my oyster або The world is your oyster. Це така ідіома англійською мовою, яка означає в метафоричному сенсі, переносному, як і потрібно її сприймати, що світ відкритий для тебе і в ньому багато можливостей. Так часто кажуть випускникам університетів, молодим людям. А якщо буквально вона перекладається як «світ моя устриця» або «мідія». Але, звичайно, ми сприймаємо ідіоми не буквально. Я написала цю фразу, тому що вона мене надихає. І я пишу такі фрази російською, українською, англійською мовами, які мене надихають. І я можу написати таку фразу, отак от художньо оформлену, тобто написати, намалювати.
It's so
Для тебе теж. Фраза, яка тебе надихає.
feels when I'm with you. You got me doing things I never.